Ну і гаряче було напередодні в Росії не лише на аеродромах. Мостопад накрив Росію цими вихідними. Спочатку на Брянщині автомобільний міст обвалився просто на пасажирський поїзд, що проходив під ним. Локомотиви, кілька вагонів зійшли з рейок, а губернатор заявив, що це був підрив мосту. Згодом те ж саме, але з залізничним мостом відбулося у Курській області, від чого залізничний потяг впав на автомобільну дорогу. Тобто тепер не на нього, а він з гори. На ранок у слідчому комітеті Російської Федерації заявили, що обвалилися, обвал стався внаслідок таки теж підриву.
Ну а ще раніше вранці, першого червня, на Брянщині трапився ще один інцидент на ділянці Унеча-Жеча. Залізничники виявили пошкоджені колії. Пропагандисти одразу написали, що це знову був підрив. Проте згодом слідчий комітет Росії видалив зі свого каналу повідомлення, у якому причиною падіння мостів у Брянській та Курській області називали підривом. Ну, власне, цікаві події розгортаються е, на Росії, і це тож про те, е, і не тільки ми будемо говорити далі із нашим експертом Олексієм Гетьманом, військовим оглядачем, учасником російсько-української війни. Він трохи згодом приєднається до нашого ефіру, і ми, звісно, будемо питати в нього, а куди росіяни ті літаки, які в них залишилися, могли перемістити, де вони їх можуть ховати. І ще про важливий е, нюанс, ті, е, бо сьогоднішньої ночі був е, рекорд, антирекорд черговий, майже п'ятсот дронів запустила Росія. Чи є межа?
Угу.
І якщо зараз у них менше літаків, чи означає, що ще більше дронів полетять на Україну? І вже з нами є на зв'язку Олексій Гетьман. Пане Олексію, доброго ранку, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
І, пане Олексію, давайте одразу з гарячої теми. Да? Чотири військових аеродроми, прекрасна спецоперація С Б У. Понад сорок літаків вийшли з ладу. Якщо говорити футбольною термінологією, то сорок нуль на нашу користь, бо у нас просто нема таких літаків, а ми вразили от сорок. Вороги втратили десь тридцять шість відсотків своєї стратегічної авіації. Наскільки ось ця спецоперація тепер змусить росіян переміститися кудись подалі? Це по-перше. А по-друге, чи будуть вони тепер бити по нам з такою ж регулярністю ракетами по мирних містах, по наших позиціях на фронті?
Ну, на жаль, можна припустити, що вони далі будуть атакувати або дронами, або балістичними ракетами, частково в тому числі крилатими ракетами повітряного базування. Але е, така кількість стратегічних бомбардувальників не дасть можливості їм робити такі потужні комбіновані удари, як вони робили раніше.
Угу.
Для того, щоб досягнути якогось успіху, ну, військової, з військової, хоча з терористичної точки зору, потрібно атакувати одразу балістичними, крилатими шахедами, щоб перевантажити протиповітряну оборону супротивника, тобто нас з вами.
Угу.
Літаки на кшталт Ту дев'яносто п'ять на Росії давно вже не виробляються, а ті літаки, які в них були, вони майже вичерпали свій ресурс, ну, вони доволі старенькі, там за п'ятдесят років вже їм Ну, приблизно, коли вони були виготовлені, там сімдесят, сімдесят роки, ну, майже п'ятдесят років. І е, коли вони робили повітряні потужні атаки, вони е, із тих шістдесяти літаків дев'яносто п'ятих, що в них було, е, збирали там, ну, десять, двадцять, двадцять п'ять, може, там до тридцяти не доходило. Збирали яким чином з інших літаків, перекидали те, що там працює, на, на те, що, на що підготувати для польоту, і таким чином намагалися робити атаки. Зараз, ну, вже і перекидати нема з чого, велика кількість літаків знищена. Ну, це, як це, <laughs> дуже добра новина. Я думаю, що ракетні атаки будуть продовжуватись. Ви, ви сказали, що чи збільшаться шахедні атаки? Ну, вони і так, і так би збільшились, бо росіяни масштабували виробництво, е, виробництво безпілотників, але безпілотник все ж таки і ракета, ну, це трошечки різні речі.
Угу.
Ракета може нести набагато більше вибухівки і завдавати набагато більше шкоди, ніж шахеди.
Угу.
Ну, це, знаєте, такого, такого ще, такого ще не було, щоб стратегічна авіація, щоб майже третину стратегічної авіації одним ударом було знищено.
Пане Олексій, ну про шахеди ми ще поговоримо. Дозволь...
Це, це дуже, дуже потужний удар по Російській Федерації. І по іміджу, і по можливості.
Такого ще не було, але далі точно буде. Далі точно буде. Пане Олексію, ми до шахедів ще повернемося. Я хотіла уточнити про літаки. А, а наскільки е, висока вірогідність, що росіяни зможуть ці літаки замінити іншими? Ну, я про те, що, можливо, Китай, чи Іран, чи Корея Північна зараз зможе їм щось передати.
А якими?
Чи можуть вони самостійно щось швидко виробити?
Ну, ні, ну вони не вони не виробляють, це, слухайте, вони, вони не вироб...
Угу, угу.
у них е, велике питання з виробництвом е, от, от такого класу літаків, тобто не велике питання, вони просто їх не виробляють. Не було вироблено за останній рік, за останній час. Літаки міги і сушки вони ще можуть виробляти, ту стратегічні бомбардувальники ні, вони їх не виробляють. Чи може передати стратегічні бомбардувальники Китай? Ну, теоретично може. Але я думаю, що це, ну, точно Китай навряд чи зробить. Іран, Північна Корея, ну, там такого теж нема. Там нема стратегічних бомбардувальників. Це доволі коштовна річ і доволі високотехнологічна. Так просто їх замінити не, не буде чим.
Угу.
Неможливо, да.
Це, це, це дуже потужний удар по тріаді російської атомної. Вони ж, у них атомна зброя на, на, на воді, на суші, на морі, і от на, на морі, і по повітрі. І вони дуже цим пишалися, розповідали, які вони непереможні.
Угу.
Ну, це, я думаю, що зміниться відносин, відношення до Російської Федерації у їхніх партнерів в Китаї, в Північній Кореї, в Ірані, бо нічого собі, третина стратегічної авіації знищена.
Угу.
Ну і сподіваємося, що і Сполучені Штати всіх, всім нами дуже любимий президент Трамп теж зробить певні висновки про непереможність, потужність.
Угу.
Вони ж про себе розповідали, що вони можуть там зробити з Україною, що заманеться, і це їхня, це їх добра воля росіян, що вони цього не роблять, це як аргумент на перемовинах.
Угу. Та-та-та.
Ну, третина стратегічної авіації, щоб знищити одним ударом, це дуже сильно підриває їхні от,
Угу. Ну, так.
Да.
розповіді про їхню там якусь велич і непереможність.
Угу.
До речі, да.
А ви бачили, як Маск відреагував на цей удар України по Росії? Він написав: безпілотники точно майбутнє. <laughs> Майбутнє.
Да. До речі, до речі, там же ж і з'явилася інформація в іноземних ЗМІ, що і Україна попереджала Трампа про цей удар. Тобто Трамп знав і, мабуть, сподівався на щось. Ну, будемо дивитися, до речі, на його реакцію.
Але я бачила заперечення. Я не пам'ятаю хто, але сказали, що США не знали про цей масований удар.
Да? Ексіос писало, що там попереджали.
Так, я знаю.
Ну, одним словом, давайте так. Не всі, ми радіємо, філігранна спецоперація, але ж не всі літаки знищені, бо частина літаків, наприклад, з авіабази Енгельс два, росіяни одразу підняли в повітря, ймовірно, щоб, ну, вберегти їх. Да? Куди тепер їх відтягнуть? Чи є безпечне місце для літаків в Російській Федерації?
Є, звісно, за полярним колом і десь там вже на Далекому Сході, хоча ми показали, що на Далекому Сході наші диверсійні групи теж можуть працювати. Ну, вони будуть відсувати як можна далі від е, наших кордонів. Е, ну, що це, що, що, що це дасть? Це дасть те, що для того, щоб робити знов масовані нальоти, е, їм вони зможуть брати менше ракет для виліту на це їхнє бойове завдання, тому що треба буде брати більше пального, долати більше відстань.
Угу.
Там, за, то, то було там за двісті, за, за п'ятсот кілометрів, зараз це буде за декілька тисяч кілометрів, більше тисячі. Ну, ще йому треба доліти цим, цим літакам дев'яносто п'ятим, вони старенькі, вони і так беруть боєкомплект менше, ніж технологічно прописаний. В середньому вони можуть брати по п'ять ракет, кожен бомбардувальник такий. Після такого удару, я думаю, що завдяки тому, що треба буде більше пального і долати більше відстань, то це може бути три-чотири ракети.
Угу.
Тобто кількість ракет, які вони можуть одночасно запустити по нам, мається на увазі крилатих ракет, бо це літаки, які несуть крилаті ракети повітряного базування, ну, вона суттєво зменшиться.
Угу.
Ну, я, да.
Потужність їхніх таких масованих ударів стане, ну, має, має змінитися, зменшити.
Ну, по суті, на п'ятнадцять-тридцять відсотків, судячи з того, що ви говорите. Я хотів би, до речі, ще повернутися до теми мостопадів, які охопили Росію цими вихідними. Одразу три вибухи пролунали всього за декілька днів. Що ж на Росії відбувається з цими мостами? Хто їх підриває? Це диверсійні групи, це сама Еф Ес Бе для того, щоб звинуватити в чомусь потім Україну. Яка ваша думка?
Да, ну це не притаманно Ф С Б. Швидше за все, це наша диверсійна група, тому що треба руйнувати логістику, в тому числі. Ну, якщо оце є асиметрична відповідь. Те, те, що багато разів казало наше військове політичне керівництво, асиметрична відповідь, тобто, коли ми не, не маємо таку кількість живої сили та техніки, як росіяни, треба робити щось асиметричне, руйнувати е, можливості в тилу, які підживлюють армію, ну, безпосередньо на лінії фронту.
Угу.
Ну і от це, це можна робити такими диверсійними діями. Ну, під час війни диверсійні дії, ну, ніхто не відміняв. І навпаки, на них треба звертати більше, ну, віддава, звертати більше, більше уваги, більш активно користуватися таким, таким видом озброєння, такою тактикою. Ну, то, це, це є диверсій, це є асиметрична відповідь. Чому я вважаю, що підрив мостів – це не, не справа рук Ф С Б? Ну, тому що Ф С Б зазвичай там Сахар, це їхній, да, Рязанський чи які, чи Самарський, вже не пам'ятаю. Вони зазвичай підривають цивільні будинки, щоб гинули люди, і щоб це якось вплинуло, ну, емоційно на, ну, своїх вбивають, щоб емоційно вплинути на іншу частину населення.
Да, тільки хотів сказати, що вони проти своїх тільки воюють, да.
Підривати мости, це Ф С Б би цього не робило.
Угу.
Так, взорвало будинок, да, люди загинули, шкоди армії Збройним силам великої немає, от такий підйом емоційний, ідіотський цей підйом вони можуть зробити всередині свого суспільства.
Ну так. Угу.
Підривати мости, самим себе руйнувати, ну це точно Ф С Б.
Угу. Пане Ле... Угу.
Це пропустили, це пропустили гарні русські, я знаю просто цю інформацію. Ні, шановні наші, не шановні гарні русські, Ф С Б, якщо б вони захотіли щось таке зробити, вони підірвали б цивільний будинок з людьми.
Угу. Ну, там, до речі, цієї ночі вибухає і в Рязані, і в Курську, і в Липецьку, то, то точно щось буде про що поговорити завтра.
Угу.
Але про шахеди, як обіцяли, тому що минулої ночі був встановлений абсолютний антирекорд такий собі, та чотириста сімдесят дев'ять безпілотників по Україні запустили росіяни. А ось е, ця цифра, наскільки вона може збільшуватись? Чи є межа? Ну, якщо зараз менше літаків, п'ятсот, тисяча, є якесь обмеження потужностей, скільки шахедів за один раз може запустити Росія?
Ні, тут, на жаль, обмежень не може бути, бо вони запускаються з різних платформ. Ну, тут це не літаки, яких от там було шістдесят і стало менше, і там триста ракет, і все можна завантажити. Ну, ми беремо пік, от триста одну вже неможливо, нема куди її пхати. А шахедів можна наштампувати велику
Угу.
Угу.
кількість. На жаль, це треба констатувати, що вони можуть масштабувати п'ятсот, може бути, може бути більше одночасний наліт. Це, це не добра новина, але з іншого боку, шахед – це все ж таки не ракети, і він, хоча він удосконалений там до, до ста майже кілограм вибухівки за
Угу.
Завдяки тому, ну, <clears throat> тому що вони зменшили дальність польоту, зменшили дальність польоту і, ну, вочевидь, інакше як можна збільшити кількість вибухівки?
Угу.
Ну, виключно за зменшення кількості палива, тобто на, на, на таку далеку відстань буде літати.
Угу.
Ну, тут, тут, тут є багато, ми це чудово знаємо, наше військове командування про те, що може змасштабуватися нальот шахедів і як з цим боротися, там є певні, певні, певні напрацювання.
Угу.
Я думаю, що навіть такі потужні атаки ми будемо здатні, ну, відбивати не повністю, повністю це неможливо, але в великій кількості.
Угу. Ну, ми ще сподіваємося, да, ще сподіваємося на те, що де-небудь вибухне заводик, який виробляє шахеди, сподіваюсь, найближчим часом, і буде, ну,
Один, да.
Ну, хотілося б в це вірити, але вони диверсифікували виробництво
да.
Угу.
Угу.
шахедів, вони не виробляються в одному місці, це не технологічна річ, тому можна виробляти в багатьох місцях.
Звичайно.
Не треба будувати великий завод,
Угу.
В гаражах.
який буде їх
Угу.
Угу.
виробляти. Це можна в С Т О там десь на станції десь їх штампувати, на
Угу.
Угу.
жаль.
Пане Олексію, дякуємо.
Дякую.
Да, дякуємо. Нагадаю, що з нами на зв'язку був військовий оглядач, учасник російсько-української війни Олексій Гетьман.